Перше моє питання – це які б три поради ти собі б дала 30-річній?
А що б я сказала собі 30-річній? То, по-перше, не треба терпіти, це перше. Тобто, якщо ти хочеш щось робити, то треба робити. В жодному випадку не можна терпіти, не заради чого, тому що ніхто цього не оцінить взагалі. По-друге, ну, по-перше, більше цінувати і любити себе, тому що є деякі речі, ну, я можу сказати, що я шкодую. Я, в принципі, ні про що не шкодую, тому що я все розглядаю, що так має бути, так як сталося, так має статися. Але мені здається, що любити себе потрібно завжди. І в першу чергу треба завжди ставити себе на перше місце. От. Ну, а третя річ – це, от мені здається, що не можна присвячувати себе тільки родині. Ні, якщо родина, це є пасія, ні-ні-ні, я ні в кому разі. Якщо жінка бачить себе тільки мамою, і от вона хоче самореалізуватися як мама, варити борщі, готувати, ну це, звісно.
А все одно мені здається, що це пастка, навіть якщо вона дуже хоче.
Це пастка, знаєш чому? Тому що коли діти виростуть, і жінці цій буде 50 років, і виходить, діти, вони ж покинуть це гніздечко, а жінка залишається без нічого, бо вона звикла присвячувати своє життя ним.
Ну
Так, і вона була щаслива ці там 20 років, скільки те.
не можна іншим присвячувати все життя.
Не можна, не можна.